І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає КУБІК TV U A на F V двісті тридцять Canopener, карта Степи. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, а грає з братішом під ніком Петрович. І в нього танк В З сто одинадцять п'ять А. Ну чудово, два тяжа, чудових та цікавих. І, до речі, грає з нами, зразу ж порекомендую, поки ми доїжджаємо до Imbo Position, в якій влаштуємо, я думаю, зарубіжжя, тому що це в нас е, танк, британський тяж десятого рівня з пареною гарматною установкою залпового вогню. Ну і можна, звичайно ж, грати е, в режимі залпового вогню і е, стріляти по одному снаряду. Чудово, супер чудово. Я думаю, ми і залпи, і, і так, і так побачимо, так, бій? Ну і хочеш порекомендувати чудового блогера, стрімера КУБІК TV U A, його YouTube канал називається. Чудова людина, е, незвичайний та незвичний, такий, як і Гравець U A. Я вам скажу більше, що, ну, е, я там читав, що ось там якийсь блогер так, інший так, ти не так. Ну, дивіться, е, ну не дарма ж мене називають незвичайний та незвичний, так? <laughs> Один з підписників колись написав, мені сподобалось. Він незвичайний та незвичний, тому за темою, за це ми його і любимо. Я вас також всіх дуже люблю, <laughs> чесно вам скажу, ви найкращі в світі. А мені здається, що от шаблонні, так, от робити YouTube канали схожими там на інші канали, це не дуже цікаво. От правда, для мене це не дуже цікаво. От всі однакові, так, вони там класні, круті. Ми також класні, круті, ми робимо свій контент, ми індивідуальні, так. І я думаю, що ми свою аудиторію знайдемо. Поважну, чудову, експертну, так, таку, як у Гравця U A, якої немає в світі нікого. І це чудово. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перематуючи, под-, е, напишемо, що ми про це думаємо, навіть напишемо, про що ми не думаємо, це дуже допомагає також, е, е, чудовим та цікавим YouTube каналам, так? Натиснемо вподобайку, а потім в описі під відео перейдемо на YouTube канал, на посила-, за посиланням на YouTube канал КУБІК TV U A та підпишемось, підтримаємо, е, його переглядами. І за це ми вам будемо дарувати чудовий та цікавий контент. І, як зазвичай, чудовий та цікавий настрій. Поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, я зазвичай їх дуже довго розповідаю, коли когось рекомендую, то вже дві тисячі, отже він танкує, це такі танки мені подобаються, вже дві тисячі чотириста вісімдесят натанкував, тисяча сімсот двадцять шість настріляв.
Мені здається, ми тут повинні перемагати. Зараз, ну, наш герой що думає? Залпом комусь нахлопушити. Поки він підвернув башту, можна було б залпом йому башту заліпенити так, щоб аж башта відлетіла. І у нас що? У нас двісті п'ятдесят вісім стандартне пробиття для бронебійних снарядів на тяжах і чотириста двадцять шкода від пострілу. Ну, чудово, якщо залпом вліпити, то майже дев'ятсот буде вилітати. Під тисячу, так? Ну і наш герой, до речі, має скіліще. Він грає в укріпрайонах, також грає в різних івентах, двіжухах, які є в World of Tanks. Тож я думаю, що вам буде цікаво його подивитися. Також, що я хотів розповісти, те, теж е, відповідав, якраз перед тим, як записувати цей бій, відповідав на е, чудові та цікаві коментарі від наших поважних е, підписників. І один, ну, напевне, хейтери, я не знаю, ну, дивіться, прийде час, коли я цим хейтерам все розповім, що я про них думаю. Я хотів йому відповісти, ну, якби грамотно хотів йому відповісти. Зазвичай я пишу таким, що, е, так, таку відповідь їм даю, що вони після того, ну, вони ж думають поскандалити, але в мене канал не для того, в мене канал для чудового та поліпшення настрою. Отже, хейтери, зразу ж вам кажу, гуляйте лісом, так, як один <laughs> з моїх братішів казав. Оце зараз взад дніще отримав з підпалом. <laughs> Догорів, чудово. Підгорів у нього за дніще. Так, я ще розповідав. Гуляйте лісом, як один з моїх братішів казав, і я вас просто буду видаляти ваші коментарі, а якщо ви далі будете намагатися мене якось спровокувати, мені вам доводити немає чого, так, <laughs> таким, таким як ви. Ну, якщо ви хочете мене спровокувати, то я вас буду просто банити. Так, далі по бою. Чудові та цікаві історії закінчились. Знову ж тікає, бачимо, концепт п'ятий. Він відчував, що він теж за дніще зараз залп отримає. Так? <laughs> Це дуже, це дуже боляче. Це ми вже помітили, одно, один як підгорів. п'ять тисяч настріляно, чотири тисячі сто шістдесят на танку. Отже, у нас, ну так скажемо, так, ну двоствольний танк з чудовим бронюванням на десятому рівні. Я вам скажу. чотири тисячі двісті майже на танку. Я думаю, ще натанкує. Башта непогано броньована, під чудовими кутами. У нас і в башти під чудовим кутом бронелист, так, попереду. І в лобі корпусу теж під чудовими кутами. Отже, рикошетний дуже. І бачимо, що, ну, і намагався ж стріляти Canopener теж намагався, бачимо, стріляти під калібрами, але нічого у нього чудово цього не вийшло. А наш герой, бачимо, стріляє, я про скіліще. Стріляє без проблем бронебійними, так, <laughs> цього йому вистачає. Граємо однорівневий бій, до речі. Є ще, звичайно ж, багато заряджено підкаліберних, а там вже триста вісімнадцять. Ну, це вже, я ж, як я полюбляю казати, це вже якщо в лоб ягу треба пробити буде. Так, виходимо ми вже на рез суперників. Суперники, ну, вже майже в оточенні. Зараз Мантікора по центру під'їде, вже буде повне їхнє оточення. І коли, е, суперники в оточенні, вони небезпечні. Це, знаєте, буває таке, що випучують очі, коли у них перевага, по одному починають вилазити, а тут вони по одному не будуть вилазити. Тут вже залишились, ну, так скажемо, непогано скілові гравці проти нас, і вони будуть вже намагатися якось ви-, викрутитися з цієї, з цієї, з цієї ситуації. Так, сім сім, хоча в нас по бою, просадка по ХП не в нашу користь, але в нас перевага, що ми, е, можемо тут більш агресивніше зіграти от з нашим братішом, на, так, на Е сто, наприклад. Якщо шістдесят Т П ще зараз приїде, то теж дуже допоможе саме на цей фланг. Там, я так розумію, ну важко пройти дев'яту та нульову лінію. Ну і наш герой також в роздумах, у нього ХП взагалі немає. Він тут в таких зарубіжжях на перших хвилинах був, що, ну справді там дуже багато танкував, але й дуже багато повтрачав. Попереду десь Д Б В стоїть, тут десь ще... А, так почекай. Ще один концепт, так? Так, непогано стали в деф. Зараз е, яка е, допомога ще може бути? Мантікора буде підсвічувати. шістдесят Т П просто по полю поїхав. Я, я чому так знітився, здивувався. Я думав, він приїде, тут допоможе. Він там ще імбокамінець, я так розумію, знайшов. І стоїть. Ну, допомагає, в принципі, так. Наші братіші на ПТХах теж по полю поїхали, бо там проїхати неможливо було по дев'ятій та нульовій лінії. Там, як зазвичай, дуже важко, якщо зашкіряться на імбопозішенах, на імбополочках, то там важко буде. А ну, побачимо ще, які кавени. Ну, рухливість, ну, тяж-тяж, правда. Він під гірку, бачимо, важко йому е- вишкрябуватись. О, ось він Д Б В. Оце танканув, а Д Б В це дуже небезпечно. Я, до речі, останній бій давно вже Кубік не надсилав реплей. Останній бій на карті Мурованка у нього був на Д Б В. Мені дуже сподобався. Тоді якраз тільки з'явився Д Б В, і в одній з перших боїв він також показав, як на ньому треба грати. Ану, залповий вогонь.
Я ще спробую його висвітити, наче стоїть прямо перед нами, так і не світиться. Там імбокущик такий чудовий. А, ну влучив там чи не влучив, цікаво. Ні, не влучив. Так, під'їхав шістдесят Т П. Ну, шістдесят Т П я не знаю, він так... Ну, допомагає, ну, в принципі, допомагає, так. Але тут залишився Д Б В, якщо ми його зараз вихлопушимо, то вже ми можемо проїхати і там і до імбополочки можемо проїхати. На цій імбополочці стояла бабаха, її вихлопушили наші братіші. По кей-лінії. Проїхати, так, і вже нам буде легше. Ну, в принципі, як варіант, зараз спробувати блиндами його закидати. Отут влетіло, по-моєму. А, ну, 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 так він там стоїть. Він не рухається і не стріляє навіть. Може, в нього просто гармату навіть вибив. Цього разу не влучив. Блиндам, а хочу, щоб блиндом прихлопушив зараз. Саме цього суперника, так? Вже під калібри заряджений. Вже вистріляв всі. Але бачили, ну так, весь бій майже на бронебійних. Це чудово, це також повага до таких гравців. Я знаю, що наша поважна аудиторія, вона дуже поважає таких гравців, які грають. Чудово, є! Знищений блиндом. П'ять ворогів знищено. Йдемо до воїна, до достойнішого. П'ять тисяч, ну давайте так, шість тисяч, мені здається, десь настріляно. Плюс-мінус, так, якщо там блиндами залітало. І п'ять тисяч чотириста натанковано. Мені чому я на це звертаю увагу? Тому що я вважаю, що тяжі вони повинні бути броньовані. Ну, можемо дати поправку, тяжі, які з барабанами такими, так, вихлопушеними, можуть бути не сильно броньовані, можуть бути взагалі не броньовані. Ну, то вже не тяжі, то вже просто барабанний там. На мою поважну думку. Так, залишається два суперники, залишається концепт п'ятий і М шістдесят. Ми зашкірилися там в куточку. Їдемо, беремо вже повне оточення. Мантікора, бачимо, сміливо поїхав світити. Х П також вже немає зовсім. Напруженіший <laughs> момент битви саме для е, суперників. Я вибачаюсь, якщо в мене щось з голосом, тому що іноді пропадає голос, така погода то дуже жарко, то дуже холодно, а коли дуже жарко, то хочеться чогось холодного попити. <laughs> Тому може в деяких відео відрізнятися голос. Ну що, дайте шостого.
Це як переходити в залповий вогонь, так? В режим залпового вогню. Там ж треба почекати трішки. Пам'ятаю, був бій якийсь також на така сама система залпового вогню була. Спарена гармата. Дивіться, братіші під'їхали, також бояться виїхати потихеньку. Цей зараз танкане. Е, так, я пам'ятаю, він постійно переходив цей режим, що я навіть посварився, що воно відволікає. <laughs> Ну, типу, такий стиль гри, щоб завжди бути готовим до е, залпового вогню. Я його <laughs> розумію. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьте перейти в описі під відео на, за посиланням на чудовий та цікавий YouTube канал КУБІК TV UA та підписатися. Будемо вам дуже вдячні.